Привіт, хлопці і дівчатка! Ви на каналі Дрімайко, а мене звати Шуня. Сьогодні до нас завітала Лікар Плюшева. Ви всі її знаєте. Вона найкращий лікар і лікує маленьких звіряток. Як добре, що вона до нас завітала, бо у нашого ведмедика розболілося горло. Він переїв дуже багато морозива. Треба розпакувати її швидше.
Premiumbeat.com.
Привіт, друзі! Мене звати Лікар Плюшева. І сьогодні я з собою взяла такі медичні інструменти. Це у мене стетоскоп, щоб слухати легені. Це градусник. А це ложечка, щоб дивитися на хворе горло. Проходьте, будь ласка.
Доброго дня, лікарю. У мене дуже болить горло.
Добре, тоді відкрийте, будь ласка, ротик.
О,
Воно дуже червоне. Давайте виміряємо температуру. Підніміть лапку.
так.
Тримайте. Пік-пік-пік. Давайте поглянемо. О, яка висока температура. 38,5. Давайте я послухаю ваші легені. Дихайте. Мені лоскотно. Не дихайте. Ой, це хто в нас? Це у мене в черзі мама з маленькою дитинкою. Треба поспішати. Ведмедику, тобі треба пити більше чаю з медом.
Ой, мед я дуже люблю.
До побачення, ведмедику. Всього найкращого.
Так, до побачення. Я побіг їсти мед.
Наступний, будь ласка. Шуня, ти мені дуже заважаєш. У мене дуже багато пацієнтів в черзі. Добре, добре, я побігла. А ви, дорогі друзі, будь ласка, бережіть своє горло, не їжте багато морозива, пийте вітаміни. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки і слідкуйте за новинами.